Ви ніколи не самотні чи безпорадні. Сила, яка веде зірку, веде і вас. Наша майбутня реальність залежить від того, що ми робимо зараз, у цей момент. Оточіть себе людьми, які піднімуть вас вище. Коли ми прагнемо зв'язку, ми повертаємо світ до цілісності. Наші, здавалося б, окремі життя набувають сенсу, коли ми виявляємо, наскільки ми справді потрібні одне одному. Маргарет Вітлі. Ми повинні прийняти кінцеве розчарування, але ми ніколи не повинні втрачати нескінченну надію. Мартін Лютер Кінг молодший. Ти сам, як і будь-хто у всьому всесвіті, заслуговуєш на свою любов і прихильність. Будда. Бог схожий на програмне забезпечення. Він входить у наше життя, сканує наші проблеми, редагує нашу напругу, завантажує рішення, видаляє всі наші турботи та рятує нас. Віра – це не віра в те, що Бог може, це знання того, що Бог це зробить. Бен Стайн. Ви не у Всесвіті, ви є Всесвіт. Екхарт Толле. Іноді удосконалення характеру відбувається природно, коли ми дорослішаємо. Але для багатьох людей цьому росту сприяють духовні практики, які прийняті та дотримуються дисципліновано. Рейчел Коен. Створіть життя, яке буде добре всередині, а не зовні. Прощення розвиває розумові, емоційні та духовні м'язи. Немає нічого важливішого за цей момент. Коли ми духовно здорові, ми усвідомлюємо, що існує за межами фізичного, і наше життя має сенс і мету. Робін Гобін. Дотримуйтесь своєї інтуїції, вона завжди приведе вас до потрібного місця. Основною причиною нещастя ніколи не є ситуація, а скоріше ваші думки про ситуацію. Знаходьте час, щоб робити те, що робить вашу душу щасливою. Найвищим випробуванням нашої духовності є міра нашого подиву перед милістю Бога. Мартін Ллойд Джонс. Приберіть все, що не допомагає вам розвиватися. Якщо ви колись відчуваєте себе вище або нижче когось, ви помиляєтесь. Повнота духа є важливим і незамінним досвідом для духовного лідерства. І кожен із нас сповнений духа настільки, наскільки ми цього хочемо. Освальд Сандерс.
Найважливіший час у світі – це час, який ви приділяєте собі. Жодна мрія не є надто великою, якщо ви розумієте, що достаток є вашим правом від народження. Найбільша ілюзія у світі – це ілюзія розлуки. Досконалість спонукає до життя загалом. Це показує духовне багатство світу. Джордж Еліот. Я ніколи не контролюю те, що відбувається навколо мене, але я завжди контролюю те, що відбувається всередині мене. Коли ти розумієш, що нестачі немає, весь світ належить тобі. Лао Цзи. Я вірю, а тому все можливо. Не нехтуйте людьми у вашій сфері впливу, які не вірять, як ви, або які не поважають Бога чи духовні речі. Шукайте їх, будуйте дружбу, розширюйте благодать. Я вірю, що чудеса відбуваються сьогодні, завтра, щодня. Якщо ваші наміри сильні, ваші дії будуть сильними. Якщо ваша дія потужна, ваші результати будуть потужними. Дотримуйтесь високих стандартів і заохочуйте один одного духовно зростати. Ті, хто мало цікавиться духовністю, не повинні думати, що людські внутрішні цінності вас не стосуються. Внутрішній світ пильного і спокійного розуму є джерелом справжнього щастя і міцного здоров'я. Далай-лама. Дякую за перегляд. Заходьте у рубрику «Плейлисти» або «Списки відтворення» і обирайте більше цікавих матеріалів. Всього найкращого, до зустрічі!